Це сівалка по нульовій технології DIRECTO. Бункер шість тисяч літрів, шістдесят на сорок він розподілений. Цей агрегат дванадцятиметровий, але транспортна ширина його три метри. Сошник з монодиском з міжряддям двадцять п'ять сантиметрів. Офсетно розміщені. В міжряддя в ряду це тридцять три і чотири сантиметри. Це зменшує забивання його якогось, якщо по якимось там великим пожнивним остаткам. Навантаження на сошник триста кілограмів. Доволі таки достатнє навантаження для монодиска, тобто можна не переживати, він витримає ту глибину, задану глибину, яку на нього покладається в посушливих умовах в південних областях нашої країни, буде актуальна ця сівалка. Додатково встановлено сошник для добрив, він сіє шість сантиметрів від основного зерна і до десяти сантиметрів. Тобто цей до восьми сантиметрів може сіяти, цей до десяти сантиметрів. Відповідно, добриво у нас знаходиться не під культурою, не з культурою в місці, а вона чуть-чуть збоку, да, якби на шість сантиметрів, і глибину ви вже налаштовуєте самим, самим диском. Також монодиск. Монодиск прорізав це все. Як бачите, металева прикатка. Нам треба цю кромку її зрушити і прикатати зерно.